Наприкінці квітня у Шостці на вулиці Героїв Шосткінщини з'явилась нова алея на честь загиблих захисників. Молоді дерева, висаджені, зокрема, і родинами полеглих, стали символом вічної шани до тих, хто віддав життя за Україну. Нині розпочався процес встановлення іменних табличок на кожному саджанці на згадку про героїв та від їхніх близьких, які посадили ці дерева. Сестра загиблого воїна Олексія Рондіка Олена прийшла, аби прикріпити іменну табличку до раніше висадженої японської верби.
Це дерево висаджено в пам'ять про мого загиблого брата Олексія, який воював з 2014 року. Загинув він безпосередньо в ближньому бою разом зі своїм найближчим другом, але при цьому вони врятували життя людині. Це пам'ять, яка має жити разом з цими деревами, даби люди бачили, пам'ятали, і пам'ять залишилась разом з деревами, хоча б в такий спосіб.
Ініціатором створення алеї пам'яті стала місцева громадська організація «Захисник» на чолі з ветераном Віктором Осипенком.
По-перше, ми повісимо табличку від нашої організації «Захисник», бо у нас до початку повномасштабної у нас було чуть більше 180 чоловік. Зараз, на жаль, менше.
Віктор Осипенко зауважує, що війна з Росією, яка триває з 2014 року, забрала життя багатьох його друзів-побратимів, зокрема Володимира Верхотурова. Він, працюючи за кордоном на круїзному лайнері, з початком повномасштабної війни повернувся, аби захищати батьківщину.
Там нормально, живи, у тебя же еще мать, пенсионерка, сестру надо учить, заробляй там кошти. Ні, він все бросив, приїхав і, на жаль, у 22-му році він загинув, то хоча був і як бронежилеті, але осколок попав в бок, і він, допустим, загинув.
Є на новоствореній алеї й дерево на честь Віталія Гуляєва, колишнього комбата 13-го мотопіхотного батальйону, а потім комбрига 28-ї бригади.
На жаль, загинув від ракетного пострілу у себе в штабі. От, я хоронив. Це як дві частички моєї душі. Вони отак. Я завжди їх пам'ятаю <clears throat> і буду пам'ятати.
Серед тих, хто прийшов вшанувати пам'ять близької людини, була й пані Олена, вдова загиблого Андрія Московки.
Ця людина пішла на війну ще, ну навіть не на війну, а ще пішла навіть на Майдан. Це був учасник Революції Гідності. Дякуючи йому, у нас в Шостці є мир. Людина, яка 14 років провоювала і, отримавши тяжке не одне поранення, отримала 8 контузій і 3 поранення, третє було найтяжче і, на жаль, вийшло так, що його не стало. Я працюю в школі і дуже шкода, що діти не всі знають, що зараз відбувається, якою ціною досягається наша перемога.
Віктор Осипенко підкреслює, що ця алея – данина пам'яті від щирого серця, пам'ять про побратимів. На алеї висаджено 15 дерев. Це японська верба та плакуча шовковиця. Наразі тут з'явились 6 іменних табличок. У понеділок, 19 травня, ця робота продовжиться.